Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо поєднувати числівники з іменниками. Пролунав дзвінок, починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки. Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 103-104. Для початку зберіть прислів'я. Влітку один день, рік годує, молодці, один у полі, не воїн, семеро одного не ждуть. Краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Правильно. Зараз відкрийте зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої і маленької букви Д, складів др, ру, уж, жб, ба і запишемо слово дружба. З нового рядка запишіть речення. Дружба та братство – найбільше багатство. Поставте відео на паузу, виконайте завдання і поясніть значення записаного прислів'я. Щебетунчик повідомив, що в школу завезли спортивний інвентар. Визначте за малюнком, скільки чого привезли, та запишіть зошит за зразком. 4 тренажери. Це зразок. Подивіться уважно. Число записано словами. Отже, в школу завезли 5 обручів, 9 скакалок, 8 м'ячів і 10 ракеток. Підкресліть в кожному сполученні слів числівники. Проведіть дослідження. Поясніть, що називають слова, які стоять біля числівників: предмети, ознаки чи дії. Правильно, діти, предмети. Перевірте себе за правилом. Запам'ятайте, що числівники називають кількість предметів. У мовленні вони вживаються з іменниками. Трошки відпочинемо.
Прочитайте розповідь читалочки. Ми зібралися в похід. Узяли два великих рюкзаки. Туди поклали 4 пляшки води, 3 батони, 10 варених яєць, 5 свіжих огірків, 6 жовтих яблук. У боковій кишені помістили 2 тенісні ракетки і один маленький м'ячик. Назвіть, будь ласка, числівники в цій розповіді. Правильно, 2, 4, 3, 10, 5, 6, 2, 1. Визначте, з якими іменниками зв'язані ці числівники та запишіть їх парами собі в зошит. Давайте перевіримо. 2 рюкзаки, 4 пляшки, 3 батони, 10 яєць, 5 огірків, 6 яблук, 2 ракетки, 1 м'яч. Домашнє завдання. Виконайте вправу 7 і 8 на сторінці 104. Не забудьте вивчити правило на цій же сторінці. У вправі вам потрібно виконати завдання родзинки. Утворити сполучення слів з поданих чисел у дужках. Запишіть ці сполучення собі в зошит, числа записуйте словами. І складіть речення з одним з сполучених слів і теж його запишіть. Вправа мікрофон. Як же називаються слова, що називають числа? На яке питання відповідають числівники? З якими словами пов'язані числівники? Дякую вам, діти, за урок, за старанність. Оберіть відповідне число вашої роботи на уроці, напишіть його собі в зошит. До побачення!